Кажуть, є така пора, коли варто підводити різноманітні підсумки та складати плани. Тому ось вам наш вчительсько-різдвяний список.
Ні, ні, це не домашнє завдання. Адже ми вас дуже любимо. Але це наші пропозиції щодо покращення вашого різдвяно-новорічного настрою.
Завдання номер один. Виспатися. Нічні тривоги, укриття, навчання, підготовка до уроків вимагають чимало зусиль. Тож нам потрібно відпочити. Усім це так необхідно.
Та навіть на канікулах не слід забувати про свої обов'язки. Ваші молодші друзі потребують вашої охорони та захисту. Пам'ятайте про це.
Завдання номер три. Наїстися мандаринок на цілий рік вперед. Погодьтеся, у липні чи серпні вони не такі смачні. Можливо, тому що не пахнуть Новим роком?
А ще варто достойно зустріти Новий рік. До речі, ви вже гуглили, в якому образі його зустріти?
Номер п'ять. Передивитися комедію «Сам удома». Раз, мабуть, двадцять четвертий. Адже це також яскравий символ новорічних свят. Хто зі мною?
А ще дуже просимо діток бути чемними та допомагати батькам. Не забудьте взяти участь у святковому накриванні та прибиранні столу. Це ваша повага до батьків та корисні навички самообслуговування.
Завдання номер сім. Викладіть із новорічних цукерок символ дві тисячі двадцять чотири і прикріпіть на дошку Падлет. Хм. А це я тим діткам сказала.
Пропоную вам роль таємного Санти. Якщо у вас є брати чи сестри, не принципово, молодші, старші чи двоюрідні. Головне – ваші найдорожчі.
Ще обов'язково спробуйте на канікулах собі такий digital detox. Проведіть дванадцять годин без телефонів, планшету, смарт-годинників, щоб ви, ваші думки і ваші почуття. Спробуйте.
А ще бажаємо порелаксувати за малюванням. Розпис новорічних іграшок в цьому вам зможе допомогти. І іграшки будуть розписані по-новому, і ви спокійні.
Номер одинадцять. Нова зачіска. Бажаємо і вам перевірити свої перукарські здібності. А раптом у нас є свій Едвард Руки-ножиці.
Також бажаємо вам зануритися у світ книги. Хай новоріччя принесе вам дуже багато цікавих справ.
І нехай саме цього нового року ми вкотре відчуємо тепло родинного кола. Просто вдома на кухні вип'ємо разом чашку запашної кави з рідними батьками, а особливо з тими, хто нині на фронті.
І важливе завдання номер чотирнадцять. Просимо усіх, зробіть будь-який посильний донат для З С У на Новий рік. Повірте, навіть кілька гривень принесуть бажаний результат. Звичайно ж, за умови, що ми зробимо це разом.
Будь ласка, прочитайте молитву за тих, хто боронить нині наші кордони. Вони, як ніхто, потребують підтримки та віри у перемогу.
А також вшануймо пам'ять тих, кого ця війна зробила янголами. Україна пам'ятає, Україна в жалобі.
Номер сімнадцять. І нехай цей дракон буде символом наших захисників і захисниць, щоб своїм вогнем спопелив усіх, хто нахабно ступив на нашу законну землю.
Щоби нарешті настала ера переможної України. І всі ми разом знову зібралися за родинним колом під синьо-жовтим прапором.
Пазли мають скластися. І під ялинку усі ми маємо загадати те бажання. Немає слів, аби описати, як сильно ми бажаємо його здійснення.
Завдання двадцять. Усміхатись і продовжити вірити в те, що ми витримаємо, що сила дракона точно стане на наш бік. Ми непереможні.
Шановні колеги, учні, батьки, щиро вітаю вас з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. дві тисячі двадцять третій рік став роком важкого випробування для нашої країни і для кожного з нас. Наша гімназія – це справжня родина учнів, батьків, вчителів, об'єднаних спільною метою. Від усього серця дякую усім за щоденну плідну працю. А нашим любим учням дякую за успіхи у конкурсах, олімпіадах та змаганнях. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Від усієї душі зичу вам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра, радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай прийдешній рік виправдає усі добрі надії і сподівання, принесе достаток і добробут вашим сім'ям. Нехай довгоочікуваний мир прийде на нашу українську землю. З Богом та вірою в серці до перемоги. Зі святом!
Настане день, зітхнемо враз, розійдемось зі страхом.
Прийде час радості прикрас, якщо ми будемо разом.
Завдання двадцять три. Сказати минулому рокові дякуємо. Ми дізналися межі своїх можливостей. Виявилося, їх просто не існує. Ми незламні.
Номер двадцять чотири. Нам дуже хочеться вірити, що двадцять четвертого числа все почалося, двадцять четвертого року все закінчиться.
Ролик було знято з великою любов'ю до власної професії та вірою в Бога і Збройні Сили України.